Так, друзі, всім вітання. Хто сьогодні тут? Розказуйте, яке ваше прізвище, ім'я по батькові? Добре.
Мене звати Оля. У мене сьогодні був подарок.
Оля?
Миколай мені приніс дуже-дуже гарний подарок. А вгадайте, друзі, вгадайте, який подарок?
Давай ми. І в якій руці?
Так.
Давайте ми подарунок насилимо. О! Дивись, яка красуня.
О, яка красуня.
В які витончені коралі із цукерок. Просто подивись. Гарно тримаєш, що ти робиш?
Ну хто так робить? Вона хоче летіти, як той орел.
Гарно тримаєш.
Хоче летіти, як той орел. З такими конфетами, така щаслива, щаслива.
Ох, подиви. Я думав, що
Щаслива.
Миколай ходить, а не літає. А можливо, вже й літає?
Тепер сучасні технології. Ніхто вже нічому не подивується.
Дивись, як ти гарно виглядаєш. Ти сьогодні у нас замість Миколая?
Подивіться, подивіться, яка я щаслива.
Ще один Миколайчик прийшов, та?
О, а друг вже тут, як тут.
Ти куди? А.
<laughs>
Ти вже тут? Добре, ми будемо фокусувати свою увагу на
На нашій принцесі.
нашій принцесі.
Це наша героїня сьогодні.
О, яка героїня.
Її Миколай найбільше любить.
Найбільше, правда?
Правда, правда.
Тебе дуже гарний стабілізатор, до речі, Миколаю.
<laughs>
Давай.
Подивіться, подивіться, яка я щаслива. Подивіться, подивіться, яка я щаслива. Скільки в мене подарунків, подивіться.
О. Як тобі зараз?
Ой-ой.
Ой! Розсипався подарунок.
<laughs> Розпалися подарунки, але нічого страшного.
Бачиш, ми і так вийдемо з ситуації, так?
Так, звичайно.
Ну, ось такі сьогодні подарунки. До речі, сподіваємося, що у вас Миколай також був. Такий, як і у нас сьогодні.
Так, так, друзі, звичайно. Напишіть у коментарях, чи був у вас Миколай і які помідорки?
Вам приніс. <laughs>
<laughs>
Помідорки вам приніс.
І які подарунки вам приніс.
Ну да.
Обов'язково напишіть. Па-па!
Па-па.
<laughs>